Всім привіт! Швеція стає членом НАТО і тепер виконані практично всі формальності. І для України це може мати цілком реальні наслідки. Зокрема те, що Збройні сили України отримують шведські винищувачі «Гріпени». Як це пов'язано? Пояснимо зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Раніше жартували, що якщо така країна, як Швеція, подасть заявку на членство в НАТО десь у середу, то вона отримає членство не пізніше обіду п'ятницю. Але замість півтора дні Швеція чекала цього майже 2 роки.
Да, майже 2 роки, рік і 9 місяців подала заявку Швеція разом з Фінляндією 18 травня, якщо я не помиляюся, 22 року. Тобто на хвилі обурення європейською спільнотою тим, що зробила Росія в Україні. І тоді нарешті скандинавські країни зрозуміли, що час нейтральності минув, і їм теж треба ставати членом НАТО, але <laughs> виявилося, що недостатньо бути демократичним суспільством, недостатньо бути сумісним з НАТО, а ну насправді
Швеція абсолютно підходила до членства НАТО, і ти знаєш, часто у нас намагалися пояснити оцю паузу якимось інтригами Кремля. Але ж насправді це не питання не тільки і не стільки в Росії. Є інші проблеми.
саме так. І от давай дійсно розберемося, чому так довго забрав цей шлях, тому що Україні теж доведеться, коли ми підемо в НАТО, проходити через всі ці етапи, і варто розуміти. А вже після того пояснимо, які вигоди отримає Україна від членства в НАТО Швеції. Хто першим був, хто загальмував шведів?
Ердоган.
Ердоган, так, президент і правитель Туреччини. До речі, ти ж знаєш, чому він, власне, почав гальмувати Швецію?
Офіційна причина, принаймні я знаю, це його претензії того, що в Швеції отримали притулок багато курдів, яких турецька влада вважає терористами.
Саме так, ти правильно зазначив, офіційна причина. Тобто є офіційна і є неофіційна. Дійсно, формально Ердоган намагався все звести до захисту турецької державності, до того, що Захід поплюжить честь турків і так далі. Ну, тобто, звучало питання про те, що дійсно в Швеції отримали притулок чимало не тільки курдів, а передусім представників так званої ФЕТО, тобто організація, яка оголошена у Туреччині терористичною організацією Фетхулла Гюлена, тобто гюленісти, які свого часу спробували здійснити збройний переворот у 16-му році. І от Ердоган вимагав, щоб їх всіх видали Туреччині, щоб Туреччина їх судила. Також тоді ж лунало звинувачення про те, що от, мов, як ми взагалі можемо запрошувати Швецію до Альянсу, коли там палять Коран? Бо це ж така зневага до почуттів мусульман там і так далі. І от, до речі, свого часу навіть питання Корану стало найбільш різким, бо в той час, як велися переговори, от, виникали додаткові і додаткові випадки, коли цей Коран палили. І тут якраз втрутилася Русня, тому що, по суті, Путіну було цікаво загальмувати вступ Швеції до НАТО, і, ну, як вважають, насправді, ці всі акції зі спалення Корану були, значна частина з них була інспірована Москвою. Але річ у тім, що це все була лише публічна частина. А насправді Ердогану було потрібно лише одне, щоб Сполучені Штати Америки розблокували продаж Туреччині винищувачів F-16. І от навколо цього і велися всі переговори. Від початку Ердоган намагався залучити США до цього. США казали: ні-ні-ні, ви вирішуєте там з шведами, з фінами, з НАТО, а ми тут рядышком постоїмо. Ну і зрештою, все-таки дійшло до суті. Ердоган, по суті, забув про всі свої вимоги щодо прав турків, забув про вимоги видати гюленістів та курдів, забув про випадки спалення Корану і щойно Сполучені Штати розблокували F-16, ну, по суті, епопея із ратифікацією завершилася.
Я, мабуть, тільки уточню, що з самого початку Ердоган торгувався за F-35, але зрештою задовольнився модернізованими F-16. Можливо, теж така люфт для маневру.
Тут варто уточнити, оскільки ми згадуємо про Росію, якій так болить членство Швеції, то варто пояснити, чому саме. Ну, тут же знову ж таки, по-перше, йдеться, точніше, на початку йшлося про пару Швеція плюс Фінляндія. І ідея була в тому, щоб за рахунок Швеції заблокувати вступ також фінів. Через деякий час шведи зрозуміли, що, ну, це їм тільки шкодить, і погодилися, ну, домовилися із фінами, зняли свої заперечення щодо того, щоб Фінляндія вступила самостійно. І кордон НАТО з Росією за один день виріс на 1200 чи близько того кілометрів. Тобто, власне, НАТО підійшло до кордонів Росії, у Росії відпав цей козир. Але для Росії також було дуже важливо, що вступ Швеції і Фінляндії робить Балтійське море внутрішнім озером НАТО. Росія там закрита, вона оточена державами Альянсу.
Так, не випадково казали, що, наприклад, шведський остров Готланд – це ключ до Балтійського моря, і хто контролює його, контролює Балтику, і тепер це все ж таки база НАТО.
Так. І Тут дійшла черга до цікаво, до Віктора Орбана.
Нашого улюбленого.
Бо Віктор Орбан був другим правителем, крім Ердогана, який блокував вступ Швеції. І причому це так було анекдотично і навіть смішно в той час, коли Туреччина висувала і офіційні, і неофіційні вимоги до Швеції, до Сполучених Штатів, Угорщина просто казала: а ми блокуємо, ми не скажемо чому, ми не встигаємо, у нас там процедура, у нас захворів хтось, у нас там загубилися папери, ми потім колись, ну, але ми вам обіцяємо, що ми точно ратифікуємо до Туреччини.
Не будемо останніми.
Не будемо останніми, да. Тобто Орбан підтримував таким чином Ердогана, допомагав Ердогану лишатися не єдиним, хто блокує Швецію і Фінляндію, але потім Ердоган його кинув.
Так, тут цікавий момент, що ти кажеш, що Орбан не мав ніяких претензій. Неофіційно угорські посадовці, ну навіть і фактично офіційно, вони постійно казали одну велику претензію до Швеції, що, мовляв, Швеція критикує угорську демократію, а це не партнерські, і от Швеція має виправитися. Невідомо, як саме,
Причому це не вимога. От якщо від Ердогана, від турків звучали конкретні вимоги, від Угорщини конкретних вимог не звучало, звучали саме претензії.
натяки і побажання.
Да, про те, що Швеція має більше не говорити про те, що в Угорщині є проблеми з демократією. А на що, до речі, ну, ці вимоги, вони справді звучали до, ну, приблизно осені минулого року, на що Швеція дуже різко відповіла, що якщо ви хочете, щоб ми не помічали проблеми з демократією, то, ну, ви, мабуть, в іншому клубі. Типу, була категорична відмова, після чого Угорщина замовкла. Тобто далі почалося блокування заради блокування, без жодних вимог, тому що Орбан зрозумів, тут, ну, простору для компромісу немає. А потім він опинився у пастці. Склалася дуже дивна ситуація. Туреччина блискавично завершила ратифікацію шведського вступу, і це сталося тоді, коли угорський парламент був на канікулах. І Орбан хотів би бути не останнім, а лишився останнім.
Але ти знаєш, тут теж є дивна ситуація. Орбан міг би сказати, ну так сталося, ми на найближчому засіданні, на найближчій сесії, ми це все вирішимо. Зрештою, опозиція запропонувала провести позачергову сесію, яку Орбан, ну, не міг податися опозиції і просто проігнорував. Фідес не став голосувати, що теж було сприйнято дивно на Заході. І от ситуація. Орбан підставився під дуже гучну критику всіх західних союзників. І те, що, можливо, вони би не сказали Ердогану, Вони напряму казали Орбану, що вони не розуміють, що вони не бачать ніяких підстав, щоб Орбан не блокував.
І що Орбан насправді грає за Путіна, блокуючи вступ Швеції до НАТО.
Так. І Орбан підігрував. Згадай, як напередодні він просто відмовився прийняти делегацію американських сенаторів. Ну, чесно кажучи, безпрецедентна штука.
Я зауважу, як фахівець, який слідкує за Угорщиною вже тривалий час, я впевнений, що тут Орбан не підігрував. Він опинився він був у шоці, тому що його кинув, по суті, Ердоган, і Угорщина почала шукати, що робити. З якихось причин Орбан не хотів просто поступатися і ратифіковувати, ну, ніби нічого не сталося. Він почав шукати, які вимоги можна висунути. Дійсно, він відмовив сенаторам американським у зустрічі з урядовцями, і це був такий ляпас Сполученим Штатам Америки. Орбан не мав би цього робити, але ну, враження, що він був дійсно розгублений і не знав, що робити. І зрештою, все-таки треба віддати належне угорському диктаторові, що він є геніальним комунікатором. І він придумав фішку. Для того, щоб не сказати, що ми просто так знімаємо все наше блокування, Орбан сказав: а давайте ми будемо вимагати у Швеції, щоб вона продала Збройним силам Угорщини Гріпени, винищувачі. На що Швеція сказала: так у нас і так потужності виробничі недозавантажені. Звісно, беріть, ми тільки раді. А на що Орбан сказав: о, бачите, ми їх дотисли. І от зараз, поки ми з тобою тут говоримо, ратифікаційна грамота Швеції щодо вступу її до НАТО швидше за все вже лежить на столі у угорського президента. Він її безумовно підпише, її передають до Сполучених Штатів, бо там депозитарій, тобто місце, де зберігаються всі ратифікаційні грамоти, і Швеція стає повноцінним членом Альянсу. Нарешті.
Да. Давай тепер поговоримо про те, що це все ж таки означає для України, бо очевидно, що глядачі чекали саме цього.
<laughs> Ну да, я думаю, що глядачам було цікаво також зрозуміти і весь процес, але це дійсно найважливіше, тому що Україна матиме від цього дуже конкретний зиск. Ну, по-перше, є геополітичні зміни, які для нас надзвичайно вигідні. Це те, що Росія втрачає потужність у Балтії, ну це дуже важливо. Але є також конкретні вигоди. Це, зокрема, те, що ми отримаємо доступ до тих самих шведських винищувачів. Бо от склалося насправді на ринку, світовому ринку авіаційному дивна ситуація, що в той час, як F-16, F-35 є надзвичайно затребуваними, за ними стоїть черга, Гріпени, які є якісними винищувачами, поки що не знайшли достатніх ринків збуту, і Швеція може їх виробляти більше. І найголовніше, у неї є багато Гріпенів на озброєнні, власне, повітряних сил Швеції. І наскільки мені відомо, від шведського уряду до України вже надходили сигнали про те, що вони готові передати нам ці винищувачі, щойно Швеція стане членом НАТО, щойно вона отримає ядерну парасольку. І, до речі, наші повітряні сили цього всерйоз чекають.
В пріоритеті в нас, безумовно, літак F-16. На другому місці колектив, повторюсь, поставив шведський літак JAS 39 Gripen.
Тут, мабуть, треба нагадати, що свого часу Збройні сили України розглядали Гріпен як базовий літак, тому що Гріпен має перевагу над F-16, він не вимагає якісних посадкових смуг, а може сідати, ну, фактично будь-де, що для умов України, погодься, є дуже важливим.
Ну і загалом є ще така проблема. Я вже згадував про те, що існує певний дефіцит щодо виробництва нових F-16 і F-35. Да, старі літаки, які мають слабкий радар, які, ну, по суті не можуть конкурувати із найновішими навіть російськими літаками, їх багато у світі, вони є вільними. А найновіші, навіть F-16, це дефіцит. Поки що Україна отримує від Данії та від Нідерландів, ну, як кажуть, реально літаючими там будуть, ну 70, може, ну, максимум 80 бортів, і то не факт. А Гріпени зможуть доповнити наш повітряний парк до того рівня, коли ми зможемо дійсно тримати перевагу у повітрі. Тому насправді вступ Швеції до Альянсу – це для України надзвичайно добре. Ну і не забуваємо про те, що це означає, що до НАТО увійшла ще одна держава, яка є безумовно дружньою до України і дружньою вже багато років поспіль.
Ну що ж, як бачимо, хороші новини для Швеції, для України і погані новини для Росії. З чим ми вас і вітаємо.
Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.
Пока.